Що робить Димитрій у в'язниці? Він благословляє Нестора на бій з Лієм. Тобто він благословляє Нестора на те, щоб він вбив Лія, цього германця, який нищив християн. І це відповідь на е, питання, яке нас тривожить, напевно, в цьому часі, чи наші воїни мають гріх, коли вони вбивають наших ворогів. Бо багато сектантів, особливо десь свідки Єгови, вони взагалі є такими пацифістами. Отже, пацифізм – це що є таке? Це є е, вчення, яке заперечує будь-яку війну. Здавалося би, ну, гарна така ідея, але вона не є реальна у сьогочасному світі. Тому що згідно ідеї пацифізму, якщо на народ нападає якийсь агресор, то просто народ має схилити голови перед тим агресором і не чинити спротиву, не брати до рук зброї, як навчають сектанти. І, можливо, десь багато з нас, християн, які маємо таку традиційну віру, греко-католики, православні, римо-католики, багато людей себе в цьому часі запитує, а як же заповідь не вбий? Адже Бог дає заповідь не вбий, не можна вбивати, а наші воїни, вони вбивають наших ворогів. Можливо, вони грішать. Але погляньмо на постать Димитрія. Ніхто не сумнівається в його святості. Тому що його мощі, які розкопали тіло через сто років після його смерті в четвертому столітті, мощі виявилися нетлінними і, більше того, мироточивими. Про що це свідчить? Про святість його життя, що він не порушив жодної Божої заповіді, що він дійсно досконало послужив Богові. Але що робить Димитрій у в'язниці? Він благословляє Нестора, щоб той убив Лія. Тобто він благословляє Нестора на вбивство. Чи це суперечило Христовим заповідям? В тому моменті не суперечило. Тому що, якщо розуміти правильно Божу науку, яка випливає з Священного Писання, і це ми прослідковуємо навіть в Старому Завіті, Бог допускає вбивство агресора. Тоді та заповідь Божа «не вбий» не є актуальна, є неактуальна, вірніше. В тому моменті людина має зупинити зло навіть ціною вбивства. Пригадаймо собі, що зробив Давид з Голіафом. Бог так само благословив Давида, який став в подальшому царем Ізраїля, на те, щоб він вбив Голіафа. Чи Давид згрішив перед Богом, перед Божим лицем? Ні, Давид не згрішив, навіть вбивши людину.
На що сектанти би сказали, та ні, та гріх вбивства будь-якому є гріх вбивства. Але є моменти, коли гріх вбивства ворога не є гріхом. Тому що якщо не зупинити цього ворога, якщо він не навертається, якщо він не має постанови каятися, зупинятися, тоді того ворога потрібно зупинити ціною його вбивства, забрати в нього життя. І це може зробити християнин. І це не є порушення заповіді Божої «не вбий». І тому бачимо, що інколи Господь Бог допускає зупинити агресора навіть ціною його ліквідації, його знищення. І це не є гріх. В тому моменті це не є гріх. Так, якщо би сусід на сусіда в побутовому житті чи підняв руку, це тяжкий смертний гріх, вбивство. Але в часі війни, якщо народ провадить визвольну боротьбу, як провадить зараз наш народ, наші воїни не мають жодного гріха, коли вони зупиняють агресора, тому що, ну, про, змоделюємо ситуацію. Якщо наші воїни просто от дали наказ, ми християни, ми не маємо вбивати. Росіяни, окупанти прийдуть і знищать всіх нас. Армію, нас, дітей, жінок. Чи Бог цього хоче? І вони підуть далі. І диявол через них буде звершувати свою дію на інших народах, буде нищити інші народи. Тому в цьому часі зупинити агресора, а він інакше не хоче зупинятися, ціною його знищення, це є Божий допуск. Ми маємо це зробити. І ми це бачимо на прикладі сьогоднішнього свята великомученика Димитрія, тому що Димитрій дає благословення Нестору знищити Лія. І це не було жодним гріхом. І так само немає жодного гріха наша армія, наше військо, яке зупиняє агресора навіть маючи потребу його знищити, бо інакше його не зупинити. І тому ми маємо правильно розуміти заповідь Божу «не вбий». Так, вона є актуальна для кожної людини, але коли йде несправедлива війна, коли приходить агресор, і він руйнує, він нищить, диявол через нього діє, то агресора потрібно зупинити ціною його знищення. Бо інакшого виходу немає. Такий світ спотворений первородним гріхом. І тому наші воїни, якщо вони зараз нищать ворога еф пі ві-дронами, зброєю, фізичним знищенням, вони не мають гріха. Їм не потрібно навіть сповідатися з цього. Тому що вони не мають гріха, тому що вони захищають тих, хто є ззаді них. Своїх дружин, дітей, батьків і всіх нас.
А згідно позиції сектантів, це є страшні грішники, воїни наші. От запитайте свідки Єгови, чи нашим воїнам можна? Вони скажуть, ні, не можна, вони грішать. Але ж вони ховаються за спинами цих воїнів і ходять з тими журналами і проповідують. Саме легше сказати, та ми війни не хочемо, ми так само не хочемо війни. Але ми змушені мати армію, яка нас захищає. І багато наших людей пішло, наших чоловіків, юнаків, щоб захистити всіх нас, щоб ми не були знищені, стерті з лиця землі. І тому жодного гріха в тому нема, що вони захищають. Тому ми сьогодні так роздумали, чи християнство є релігією пацифізму, тобто заперечення будь-якої війни. Ні. Якщо є справедливий захист, Бог допускає, допускає такий захист. І великомученик Димитрій дає нам сьогодні приклад. Він в темниці благословляє Нестора на вбивство Лія. Молімося сьогодні до великомученика Димитрія, щоб він, стоячи перед Божим престолом, захистив наш український народ, вимолив у милосердного Бога перемоги над ворогом-окупантом. І будемо вірити, що наша молитва сьогодні буде почута. Амінь. Слава Ісусу Христу!